Доброї ночі, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Дізнайся про майбутнє» на телеканалі ТЕТ. Сьогодні з вами в студії я, її ведучий Святослав Кучеренко, експерт-таролог, біоенергетик, переможець відбіркового туру «Битви екстрасенсів України». І сьогодні я з задоволенням представляю вам нашого нового гостя. Ну, для когось вона нова, а для когось вже стара знайома. Бо наш сьогоднішній гость Ліка Гардаські, астролог, о, перепрошую, таролог, моя колега, яка вже завоювала прихильність наших телеглядачів та всіх інших людей, що телефонують на гарячу лінію. Здравствуйте, Ліка.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Ставте ваші питання, і Ліка, моя колега, таролог, практик з багаторічним досвідом, буде давати вам відповіді. Я сподіваюся, що те, що вона продемонструє на прямому ефірі, все те, що вона робить на гарячій лінії, якраз зможе вам довести, що ця людина також варта, як і всі наші інші гості прямого ефіру.